Hello, українські тигрики! Сьогодні до мені в руки прибіг дуже цікавий набір Лего Ніндзяго. Дракон Джея. Він не оригінальний. Не оригінальний, в ньому триста вісімдесят вісім деталей. І він мені сподобався. Знаєте, він має підставку самого дракона і одну мініфігурку. Дракон цікавий, кажу одразу, вам він сподобається, я думаю. Побачимо. Дракон може перетворюватися на робота, але сьогодні ми робота не будемо дивитися, ми будемо дивитися на дракона. Якщо чесно, я дуже залежний від драконів Лего Ніндзяго. Вони мене дивують. Але цей дракон мене також здивував, хоч це і не оригінал. Б У. Так. Ось сам дракон. Я думаю, він буде більший. Думав, буде набагато більший, але маємо те, що маємо. Проте це в якійсь мірі навіть добре. Дракон такий маленький, компактний, але ним можна гратися. Тобто, якщо в мене дракони всі, в принципі, Лего стоїть просто на поличках і припадає пилюкою, то якась дитина може візьме, купить, буде гратися ним. Тобто, у-у-у. Цей дракон для цього підходить. Він маленький, невеличкий, такий от, е, в ньому все є, він компактний. Е, проте наліпили сюди, звісно, всього, чого можна. Тут, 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 різні якісь е, гострячки, шипи, якісь м, такі наросні. Ду-, я це люблю, от мені це подобається, коли дракон не виглядить пусто, коли в нього щось на спині є, щось таке, він весь цікавий. Що по його функціям? Е, знаєте, механізм є, де такі дві кнопочки, ти нажимаєш, і він крильцями так. Тут такого немає. Е, крила закріплені на шарнірах, але е, дов-, доволі тугі шарніри, тобто крила у вас падати не будуть. Ви можете придати любу позу, форму, та хоч отак під дев'яносто градусів їх загніть, чудово все буде. Е, дракон мені ще сподобався тим, що, е, попри свої невеликі розміри, має е, чудовий дизайн. Е, повністю збірна голова, дуже зла. Е, роги, шия крутиться, вертиться повністю. І у дракона відпав ріг. Нічого страшного. Отак. Е, лапки, ступні рухаються, знову відвалюються.
Ноги задні рухаються, ступні рухаються. Кіхтики на лапках рухаються в нього. А, знову ріг відпав. Дракон китайський, made in China. Що ви хочете? В нього навіть табло таке, типу, що від мене, що вам від мене треба? Е, хвіст. Також на шарнірах. Повністю все на шарнірах. І, ну, так собі, якщо чесно. Оця деталь дуже гарно сюди підходить, якщо чесно. Мені вона сподобалась. Тут, саме в цьому наборі, вона тут ідеально вписується. Е, і дуже тут доречна. Дракон устійчивий, він стоїть, він не падає, не завалюється, нікуди він не, не хоче втекти від вас. Він повністю під вашим контролем. Е, чудовий він. Мені здається, по дракону все зрозуміло. Давайте перейдемо до, до фігурок та е, якихось додаткових штучок. Давайте перейдемо до мініфігурок та інших якихось додаткових речей в цьому наборі. Підставка. Дракон за чотириста гривень має в собі підставку. Підставку. Дракони за п'ять, за десять тисяч деякі не мають собі підставки. А він має. Оце, оця мордаха має в собі підставку в наборі. Ось вона. Ще й з сюжетом, з якимось сюжетом. Цей сюжет показаний на коробці. Мініфігурка. Джей. Оця деталь мені дуже сподобалась. Це верхня частина коси, і вона дуже чудово сюди вписується, і її можна примінити десь. Якщо там щось є, її можна кудись втулити, якось її використовувати. Це чудова деталь. Джею дали голову від Коула. Видно, не видно? Я думаю, не видно. Але там голова від Коула. З, з отакенними бровями. Е, при... М- розмалювали його не дуже гарно, якщо чесно. Ну, тобто, оця, част... оця частина ще куди не йшла, а оця це... Добре. Мініфігурці ставлю чотири з десяти. Дуже погано, мені взагалі не сподобалось. Е...
Оце що таке, ви мені скажіть? Що це таке? Чому лезо золоте? Це ж має бути... Це ж має бути меч з цього храму сонця, коли оці кам'яні воїни були. Це мав бути оцей меч з того храму. Чого він золотий? Ну що це за Made in China? Ви мене прям розстроїли цим. Розчарували, я не знаю, все, що можна. Цікаво придумали оцю нову деталь. Я її, якщо зніму, покажу вам, зніму. Отака. Тут пуста. Тобто також, якщо клепка в голові є, можна її використовувати десь взагалі в чудових цілях і чудово все буде. Так. Зеленушка. В наборі ще одна запасна. В принципі, оцьому доповненню до набору я поставлю шість з десяти. Воно не ідеальне і має деякі недоліки. Наприклад, чому з цієї сторони нічим його не закрити? Оце що за хрестик? Це церква тут чи що всередині? Що це за хрест? Е, підставка взагалі, я не знаю, як працює. Я нею не користувався. Зараз відчуваю, буде трендець. Тихо. Як тобою користуватись, підставка? Якось так. Ні. Отак. А, набір мені сподобався. За свої гроші він себе оправдовує. Йому, цьому набору, я ставлю о, сім з десяти. Набор м, класний, е, веселий, такий цікавий, але все ж таки made in China. Тому, якщо ви хочете ще огляди на різні китайські набори, пишіть мені в коменти, ставте лайки, тикайте на все на світі. Дякую за увагу, підписуйтесь і до побачення. Слава Україні! Героям слава! Єбать Путіна!